Добрий день! 11-й день дієти, і на обід у мене уха. Як я її готувала? Почистила картоплю, моркву, цибулю, покришила дрібненько і закинула до кастрюлі воду, яка вже кипіла. Потім варилося це все до готовності, майже до готовності. В кінці вкинула рибу. А потім уже, коли треба було за хвилину-дві виключати кастрюлю, риба зварилась, я добавила шпінат дрібненько покришений та петрушку, а зверху поклала один шматочок помідор. Кільце одне відрізала, воно не товсте, тоненьке і надасть кислинку. Ця уха буде з кислинкою. Добавляла спеції, лавровий лист, чорний перець, сіль. Оце такі спеції. Ну що ж, смачного всім! Зустрінемось на вечері. Хай вам добре смакує. До вечора!